Вже відомо, щороку вступники починають хвилюватися, ну, ще заздалегідь до початку нового року навчального, які будуть правила вступу. Скажіть, будь ласка, у цьому році відбулися якісь разючі зміни у правилах прийому на наступний навчальний дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік?
Правила прийому змінюються щороку, і в цьому році це не виключено, особливо історія пов'язана з тією ситуацією, яка відбувається зараз в нашій країні. Війна не могла не відкластись на особливостях вступної кампанії, і, звісно, ми працюємо вже другий рік в особливих умовах. Особливі умови пов'язані з постійним необхідністю постійного забезпечення безпекового фактора, перш за все, намагання уникнути максимального скупчення людей. І позиція Міністерства освіти, і ми співпрацюємо з ними в цьому відношенню, це максимальна диджиталізація процесу. Практично ми дітей не бачимо, все йде в нас в електронному форматі спілкування, і саме через електронний формат ми максимально допомагаємо дітям реалізувати свій потенціал під час цієї вступної кампанії. Додалось багато нових термінів, які ми враховуємо під час вступної кампанії. Це тимчасово окуповані території, це зони активних бойових дій, зони можливих бойових дій, зони деокуповані території, відповідно категорії вступників цих цих категорій. І, відповідно, кожна із цих категорій мають певні пільги, і всі ці моменти ми повинні враховувати. Якщо взяти е, загалом основні моменти, пов'язані зі змінами в плані предметів, то в цьому році, як і в минулому, п'ять заяв на державне замовлення, до двадцяти заяв на контрактну форму навчання. При вступі для здобуття освітнього ступеня магістра враховуються результати національного мультипредметного тесту двадцять третього року, можна використати результати національного мультипредметного тесту двадцять другого року і е, використовуються результати З Н О двадцятого двадцять першого років. Створена спеціальна формула, е, через реалізацію якої дитина може зрозуміти свій можливий конкурсний бал. В чому особливість цього року? В тому, що, на відміну від попереднього року, Міністерство освіти і науки ввело обмеження для мінімального рівня знань вступників сто п'ятдесят балів. І тому конкурсний бал для вступу для здобуття освітнього ступеня магістра за спеціальністю медицина, стоматологія, педіатрія повинен бути не менше ста п'ятдесяти балів. Контрактна форма навчання передбачає не менше ста двадцяти балів, на фармацію там не менше ста тридцяти балів.
Е, Зберігаються ем, спеціальні умови вступу для пільгових категорій, для квоти один і квоти два. Е, Можливість складання співбесіди замість е, е, результатів м, е, національного мультипредметного тесту теж для певних категорій. Е, Як і в минулому році, е, мотиваційний лист при вступі на всі конкурсні пропозиції, і конкурсний е, мотиваційний лист при цьому виконує м, функцію рейтингування у разі, якщо він є основним при вступі, і е, м, саме аналіз критеріїв написання цього мотиваційного листа дає можливість розподілити по місцях, наприклад, фаховому медико-фармацевтичному коледжі. Якщо мова йде про е, вступ на магістра, бакалавра, то цей мотиваційний лист використовується для рейтингування вступників з однака- з однаковим конкурсним балом. Середній бал ем, атестату про освіту не враховується, оскільки діти знаходяться у непорівнянних умовах, е, і тому позиція міністерства така, що атестат ми беремо до уваги, е, вносимо його до єдиної державної електронної бази, але він не враховується при формуванні конкурсного балу. Ну і, е, в принципі, м, е, ще один момент, сто п'ятдесят балів у нас тепер е, вимога і для вступників на скорочений термін, на перший рік навчання е, з ен ер ка п'ять освітою дітей. Тобто вже молодші спеціалісти, фахові молодші бакалаври, е, <clears throat> ці вже діти теж повинні мати мінімальний сто п'ятдесятибальний е, варіант конкурсного балу для продовження навчання.
А скажіть, будь ласка, чи розширилася палітра нових спеціальностей, на які буде здійснюватися підготовка молодих фахівців?
Статус університету е, надає нам можливості відкривати нові спеціальності для надання максимального об'єму освітніх послуг. І в цьому році ми е, значно розширимо діапазон конкурсних пропозицій. Е, Ми ввели нові спеціальності: це е, рівень магістра фармація, промислова фармація, рівень магістра за спеціальністю медична психологія. Ми даємо можливість отримати освітній ступінь магістра дітям, які вже мають е, ен ер ка шість, тобто вже здобули освітній ступінь бакалавра за вище вказаними категоріями, дає можливість сформувати завершений цикл навчання за цими спеціальностями. Традиційно у нас е, топовими є е, спеціальності медична, медицина, стоматологія, педіатрія. <clears throat> Крім того, е, терапія, реабілітація, на якій сьогодні е, акцентована особлива увага. Е, Ми е, з-, пропонуємо отримати освітній ступінь за цією спеціальністю на основі раніше здобутого освітнього ступеня бакалавра і е, Хочу зорієнтувати всіх в тому, що в цьому році міністерство дало можливість розширити кількість бюджетних місць за вищевказаною спеціальністю. Якщо на початку ми мали можливість надати вісім бюджетних місць, то вже в процесі проведення вступної кампанії міністерство надає нам вісімдесят бюджетних місць на терапію, ерготерапію. Це інформація для максимального оголошення, тому що попит на таких спеціалістів в країні значно зріс.
А ви вже сказали, що є деякі зміни про пільги для осіб внутрішньопереміщених, для дітей, учасників, воїнів, наших захисників. Давайте зупинимося детально саме зараз на цій категорії. Що саме передбачається для них в плані поліпшення, полегшення їх вступу до вашого університету?
Дійсно, це категорія особлива вступників, і вже, на жаль, який рік ми акцентуємо особливу увагу саме на них, тому що розуміємо ситуацію, з якою вони зіштовхнулися. Вступники декілька років назад у нас створені при університеті освітні центри Донбас Україна і Крим Україна, які займаються категорією вступників з цих регіонів. Ця категорія претендує на вступ за квотою два, претендує на виокремлену кількість бюджетних місць, вони йдуть за окремим конкурсом і мають певні преференції при проходженні вступних іспитів. Вище сказано мною було, що нинішня ситуація військових дій дає нам, на жаль, необхідність оперувати з новими термінами, термінами активних бойових дій, можливих бойових, де окупована територія. І всі ці категорії дітей з цих територій претендують на ті чи інші спеціальні умови вступу, на певні варіанти проходження вступних іспитів, національний мультипредметний тест або співбесіда замість цього тесту. Співбесіди проводяться у нас в дистанційному режимі. Ми маємо контакт постійний з цими дітьми і, орієнтуючись на те, в яких вони знаходяться складних ситуаціях, максимально <clears throat> йдемо їм на зустріч в виборі формату проходження цих іспитів. Внутрішньо переміщені особи, діти, які попадають під квоту один, це все категорія вступників, які знаходяться у нас в пріоритеті. І в залежності від статусу, якому ми їх надаємо, у них пільгові спеціальні умови вступу відрізняються від беззаперечного переведення на вакантні місця до можливого переведення на вакантні місця державного замовлення в залежності від категорії.
Важко передбачити, звичайно, але я не можу його вам не задати. Яким би хотілося вам бачити все-таки завершення цієї вступної кампанії? До чого прагне приймальна комісія і цей результат би її задовольнив?
Ну, ми всі з вами оптимісти, і е, ми розраховуємо на те, що вступна кампанія традиційно буде для нас успішною, і високоосвічені, максимально професійно орієнтовані діти прийдуть до нас для того, щоб отримати якісну освіту, для того, щоб стати висококваліфікованими спеціалістами, для того, щоб бути успішними професіоналами в майбутньому, представниками нашого закладу вищої освіти і для того, щоб зробити успішним себе і країну, в якій вони живуть. Я впевнений, що ця вступна кампанія, не дивлячись на всі ризики, які існують, буде успішною, і все ми, працівники приймальної комісії, наш колектив, вся академія, весь університет взагалом працює саме на такий результат і впевнений, що саме таким він і буде.